Мясо, говядину я не помню, когда я вообще ел, потому что она для меня не, по деньгам неподъемная.
У нас не хватает денег в экономике.
Я считаю, что это уже бедность.
Как нам нужна такая политика?
Висока інфляція в Росії вплине на війну в Україні. Хоча економічні санкції і не зупинили агресивну війну Путіна, але зростання інфляції в Росії, напевно, збільшить витрати на фінансування бойових дій в Україні.
А представим себе, что они достигли темпов инфляции четыре процента, а при этом зарплата ноль, не растет. Так нам нужна такая политика.
Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. У щоденному звіті розвідки повідомляється, що інфляція в Росії зросла до шести відсотків у вересні з п'яти кома трьох відсотків у серпні.
А если, например, мы говорим о сегодняшней ситуации в экономике, так я хочу сказать, что даже есть уже расчеты западников, которые показывают отсутствие зависимости. В нашем случае. Почему у нас денежной массы не хватает? У нас не хватает денег в экономике.
Що було спричинено зростанням цін на споживчі товари, такі як продукти харчування і паливо.
Ну, черта бедности проявляется, наверное, в том, что э, все мои запросы, даже как пенсионера, я не могу удовлетворить, э, хотя они запросы невелики. Вот. Хлеб подорожал, мясо, говядину я не помню, когда я вообще ел, потому что она для меня не, по деньгам неподъемная. У меня пенсия, ну, двадцать две тысячи военная. Вот. Но это уже бедность. Я считаю, что это уже бедность.
Центральний банк Російської Федерації відреагував на це підвищенням ключової процентної ставки на цілих два процентних пункти,
Но когда растет учетная ставка, то растет инфляция. А в других странах, где денежная масса достаточно, там есть обратная ситуация. Там растет учетная ставка и падает инфляция. Но, может быть, мы задумаемся над реалиями.
яка зараз становить п'ятнадцять відсотків, що є найвищим рівнем з травня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, існує висока ймовірність того, що Центральний банк Росії утримуватиме процентні ставки на високому рівні до дві тисячі двадцять четвертого року, а це збільшить вартість запозичень для російських споживачів
Медленно, медленно, все хуже, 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 вот до какого-то там момента, да?
Это же не факт, что мы сдадимся, правда? Не факт.
Или что?
Будь, э, будем беднеть, будем жить беднее и беднее, а, и в какой-то момент это, это будет обыденностью.
И?
Вот бед, бедная жизнь.
И?
Все.
і, ймовірно, також вплине на витрати російського уряду на обслуговування боргу. Через зростання попиту, частково зумовлене значним збільшенням витрат на оборону, а також постійним тиском на ринку праці, що звужується, Російська економіка, ймовірно, опиниться під загрозою катастрофи.
Іван Киричевський долучається до нашого марафону, експерт військового порталу Defense Express. Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. М-м, цікава інформація з'явилася в телеграм-каналах. Я більш ніж впевнена, Іване, що ви встигли помоніторити. Е, пишуть про те, що російські пропагандисти, е, точніше не так, вони спочатку написали, що е, заявили, власне, про втечу військ окупантів на лівобережній Херсонщині, але потім якось поспіхом видалили усі, усі повідомлення, хоча спершу написали, що це офіційна заява від Міністерства оборони. То хочемо почути від вас, пане Іване, що там відбувається зараз, які ваші думки з цього приводу і що це був, власне, за вкид ось буквально кілька хвилин тому?
Ну, тут можна сказати тільки ну, думки. Перші, можна буквально перша реакція, ну тому що це ж буквально кілька хвилин пройшло, а зважаючи на те, що зазвичай у рашистів просто оформлення акта доброї волі займає дві-три доби, а до втечі з Херсона, як виявляється, ми тепер знаємо, вони готувалися місяці. Це був місяць того на тлі того, як виглядало, що вони там все закріпились міцно, ми їх звідти вибити не зможемо. Тому от зараз можна робити тільки якісь такі е, перші реакції, перші припущення, ну але що тут можна сказати твердо? Ну, росіяни вміють собі самі псувати стратегічне положення. Тому що зрозуміло, що якби росіяни не при... Другий момент, якщо це повідомлення офіційне було заготовлено на ТАСС і РІА Новості, на двох таких пропаганд... ну, важливих ресурсах, там де нічого це так у росіян не з'являється, то значить це рішення готувалося. І якби росіяни на нього пішли, то, знаєте, була б така двояка історія. Тому що з однієї сторони, скажімо так, це би дало б нам чергову таку вольову, морально-психологічно важливу перемогу. Ну, тому що, наскільки відомо, наряд військ, який діє від, ну, наряд військ Сил оборони України, який діє на лівобережній Херсонщині, ну, він невеликий. Інакше би там була б інша трохи динаміка боїв. А от натомість росіяни тримають, за деякими даними на лівобережній Херсонщині, шістдесят-сімдесят тисяч штиків. От якщо виходити з формулювання частично там перебросить, ну, то уявіть ситуацію, щоб навіть якби там п'ятдесят тисяч другосортного війська кудись би зараз би перенаправили би росіяни на інші ділянки фронту. Там штурмувати на Запорізькому напрямку, де вони почали створювати нам проблему, чи під Бахмут би поїхали, чи під Вугледар, чи взагалі би там розподілили би ресурси якось би таким чином. Врешті, якщо там дивитися на доступні карти, то лінія укріплень саме, ну, цих російських на лівобережній Херсонщині, вона не має суцільної такої довжини, на відміну від інших ділянок фронту. В них же ж там така, ну, Скажімо так, вони не контролюють пануючі висоти, і виходить, чому там наша артилерія так ефективно б'є, ну, бо вона стоїть на пануючих висотах. Тобто, виходить, тут би вони би зробили би таку штуку, що якби з однієї сторони ми би відчули би себе переможцями, з іншої сторони, вони б отримали би додатковий ресурс натиснути на нас на інших ділянках фронту, а головне, зважаючи на ті всі які симптоматичні заяви, які були на, на цьому тижні, там то Расмуссен робить якісь такі е, цікаві і специфічні пропозиції, то, поч... то Макрон там починає щось розповідати про чесні переговори і починає якось е, тупо маніпулювати статистикою переданої військової допомоги. Німці занижують, американці занижують, а Макрон вирішив маніпулювати так, наче бронетранспортери сімдесятирічної, перепрошую, сімдесятих років виробництва – це нова техніка. Ну от якби росіяни би пішли б на реалізацію цього акта доброї волі зараз, ну вони би, ну, чомусь нам би покращили б оперативно-тактичне положення, собі стратегічне. Але так як вони спочатку про це встигли заявити, а потім анулювати, ну от вони, слава Богу, вміють собі псувати стратегічне положення, незалежно від того, по якій траєкторії події можуть вийти до весни цього року, ну вони собі шлях у цій траєкторії зіпсували от явно так. Хоча, з третьої сторони, не варто, до речі, виключати, що частину підкріплень або резервів, скажімо так, з Херсонського напрямку росіяни таки будуть вимушені забрати, що, в принципі, є свідченням тої оперативної кризи, яку вони переживають. Ну, тому що, за деякими даними, там ж той Теплинський, котрий досі вважався в них ефективним пожежним менеджером, ну от просив сімдесят шосту цю десантну штурмову дивізію, яка там десь чи то біля роботи, ну, чи то на інших ділянках фронту застрягла. Тут, виходить, замість дивізії його поставили перед фактом, що, коротше, нічого тобі не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.